Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В даному відеоогляді демонструється дозиметр-радіометр МКС-05 ТЕРРА, професійна модифікація, виробництва ECОТЕSТ, Спарринг-Центр міста Львів. По комплектації це прилад, футляр, чехольчик для зберігання приладу, а також керівництво з експлуатації, паспорт на прилад. Характерна ознака, що це професійна версія, це чорний кольор корпусу. Прилад знаходиться в гострій естрі. Характерна ще відмінність це те, що невеличка похибка вимірювань, всього 7% по гаммі по беті. Даний прилад у нас вимірює гамма-потужність, еквівалентну дозу та бета-щільність, тобі ж гамма, бета, радіометр, дозиметр. Є ще додаткова функція годинник. Серійний номер приладу 0904778. Відкриємо керівництво, подивимось. Свідоцтво про приймання приладу. Номер серійний 0904778. Штампики, підписи пакувальників, перевірщиків приладу. Дозиметр ТЕРРА згідно вимогам, передбаченням зібраний по ТУ 33.2-22 36 28 68-006-2001 рік. Та от внутрішній є ТУ ВІСТ .412 129 006 3 ТУ. Ну, не суть так важно. Важливо те, що це для кого потрібно, це професійна версія. То при повірці приладу його показники вважаються офіціальними, офіційними.
В керівництві ми знаходимо повну інформацію по приладу, опис його роботи, технічні характеристики і так далі. Така ж сама інформація є на офіційному сайті ECОТЕСТа. Треба лише в Гуглі ввести МКС-05 ТЕРРА і по характерним ознакам чорний корпус ви знаходите цей прилад з додатковою інформацією, сертифікатами і так далі. По органам керування це дві кнопки основні: режим, поріг. Режимом ми вмикаємо прилад. Кнопкою поріг ми виставляємо поріг, якщо нам треба. По умовчанню він з заводу стоїть 0,3 мікрозіверта або 30 мікрорентген. Також кнопкою режиму ми перемикаємо з гамми на дозу, на вимірювання еквівалентної дози або на бета-щільність. Тут знаходиться динамік. Подивимось, під цією кришкою у нас знаходиться лічильник SBM20. Кришка освінцована. Прилад на пломбі, не вскривався, не ремонтувався. Тут же ще є на задній стінці додаткова інформація. Давайте будемо вмикати прилад та дивитись, як він вимірює у нас фон. Одразу вмикається сигналізація, поки прилад у нас обробляє інформацію, показники на табло мігають. Якщо бачили, при вмиканні загорається дисплей, а він ще буде вмикатись, якщо буде перевищення встановленого порогу. Буде червоним світитись табло. По індикації ми знаємо, що у нас вмикається гамма-потужність, це червоний індикатор. Поки показники у нас на табло мігають, ми очікуємо, як прилад у нас вимірює фон. Показники, коли перестають мігати, ми вже оцінюємо зйом, робимо показників на ЖК табло по його даним.
Зараз бачимо, що фон в місці проведення зйомки у нас десь 10-12 мікрорентген. Отже, прилад уже у нас вже повністю зробив вимір. Подивимось, як прилад у нас реагує на джерело. Кладемо та дивимось на показники. Ну, от у нас одразу вмикається сигналізація у перевищенні встановленого порогу. Прибираємо джерело та очікуємо, як у нас показники повертаються к фоновим значенням. Гарно чути звукову сигналізацію двохтональну. Малі габарити в руці лежить дуже чудово. Так що прилад себе зарекомендував як надійний пристрій. І далі ми бачимо, показники повертаються к фоновим значенням. Сигналізація вже вимкнулася. У кого є потреба в даному дозиметрі радіометрі, прошу звертатись з допомогою контактів, які вказані в описі під відео. Дякую вам за перегляд. Всіх благ.